Зараз здійснюється робота щодо ретельного вивчення усіх отриманих свідчень, з'ясування мотивів та обставин події. Наразі всі учасники події активно співпрацюють зі слідчими органами. Вилучена автоматична зброя зареєстрована на одного з харків'ян та не є табельною. В рамках розслідування кримінальних проваджень призначено більше 50 судово-криміналістичних експертиз. Нагадаємо, що в результаті події, яка сталася 17 лютого в Харкові, розслідуються три кримінальні провадження за статтями Кримінального кодексу України: «замах на вбивство» та «хуліганство». Прохання до всіх свідків та очевидців даної події звертатися до слідчого управління ГУНП в Харківській області за адресою: місто Харків, вулиця Весніна, 14, другий під'їзд, або за телефоном 102.